І ось таке маємо зображення. Не знаю чому. От тобі й нюансик. Всім привіт і радий вітати всіх в новому відео, в якому ми постараємось повернути до життя ось таку прекрасну консольку Nintendo Gameboy Advance SP. Цю приставку я придбав в одній з телеграм-барахолок за доволі немалі гроші, як на її ціну і стан. Заплатив я за неї 1100 гривень з доставкою. І, як бачимо, в неї розбитий екран. Доволі багато на ній подряпин, потертостей, та і загальний стан такий вже собі. Ось так виглядає слот для картриджів. Як бачимо, все в пилюці, картриджі явно сюди давно не вставлялися. Так само і повно бруду в слоті для зарядки. Я думаю, що ця приставка приїхала десь з європейського смітника чи типу того. І виглядає ось так. І придбав я її тому, що вона вмикається та є звук, тільки розбитий екран. В цьому відео ми замінимо екранчик. Ось такий оригінальний екранчик я придбав, доволі недорого він мені обійшовся. Знятий з консолі, на яку був встановлений IPS мод. Встановимо його, перевіримо, чи приставка працює та читає картриджі. Ну і з попередніх моїх покупок в мене залишився ось такий китайський новий корпус. Тому встановимо його, так як це, я думаю, що вже не має свого вигляду. Хоча це і оригінальний нінтендовський корпус. Так як відео про Gameboy Advance SP ще не було на каналі, тому трошки інформації про цю консоль. Почали його випускати в 2003 році. Це стало наступною ревізією після звичайного Game Boy Advance, якого самою більшою проблемою була відсутність підсвітки. Потрібно було докупляти різні аксесуари в вигляді діодів там, чи лінзи зі світлом, щоб нормально було грати. І в наступній версії вже підсвітка з'явилась. Ось тут є кнопка, яка її вмикає-вимикає. Але підсвітка в цього геймбоя не задня, а діоди світять на екран спереду. Є дві версії такої приставки AGS 01 і AGS 101. В версії AGS 001 екран підсвічується спереду, в версії AGS 101 вже стоїть хороший якісний екран з задньою підсвіткою, але вона коштує набагато дорожче. Далі після такого геймбоя вже випустили Nintendo DS, і, як можна побачити, конструкції в них дуже схожі. Так само розкладаються, схожі екрани, схожі шарніри, але ця консоль вже підтримує картриджі від GBA і від Nintendo DS.
Gameboy Advance SP ж підтримує всі картриджі так само, як і звичайний Advance. Тобто і Game Boy звичайний, і Advance, і Color. Це ми перевіримо в кінці відео, коли вже встановимо сюди екранчик. Ось так виглядають екрани від цих двох версій консолей. AGS 001 і 101. Тут уже екран чорний, в нього задня підсвітка, тому ось так можна їх відрізнити. В 001 екран сірий, в 101 чорний. Ми ж будемо ставити звичайний екран. Від різних версій вони не підходять на цю консоль. Давайте розбирати консоль, дивитися, що є всередині, ставити екран та замінювати корпус. Щоб розібрати такий Gameboy, нам необхідна хрестова викрутка і трьохгранна, як завжди у Nintendo. Починаємо з відсіку для батареї. Викручуємо один болтик і потрібно підчепити за нього кришку. Кришка у нас знімається, ось такий має вигляд, в якомусь чи залито, чи брудне. Дістаємо акумулятор, потрібно це все тепер відчистити. Сподіваюся, що акумулятор тримає заряд, але приставка вмикається, значить він робочий. І далі знімаємо задню кришку з консолі. Беремо тригранну викрутку, викручуємо 6 болтів. Знімаємо кришку. Ось так у нас виглядає плата. Це у нас гаєчка, яка тримає відсік для батарейок, знаходиться вона ось тут. Знімаємо кнопку вімкнення, відкручуємо ще 3 болта і можемо знімати плату. Потрібно бути обережним, так як знаходиться шлейф з іншої сторони, потрібно його не пошкодити. Потрібно також відчистити всі ось ці забруднення і окислення на роз'ємах. Від'єднуємо шлейф. Ось так у нас виглядають кнопки на Gameboy. Вони тут клікаючі, розташовані на платі, але також є і мембрани. Мембрани залишимо оригінальні, так як вони будуть краще працювати. Знімаємо також динамік з його сіточкою та оригінальні кнопки. Їх теж переставимо в китайський корпус. Щоб зняти другу завісу, нам необхідно зняти рамку екрана та зняти верхню кришку. Для цього знімаємо всі заглушки. Можна використати тоненьку викрутку або ніж.
Та відкручуємо всі болти по колу екрану. Знімаємо верхню кришку і бачимо наш екран, який просто виймається разом зі шлейфом. Ось так він виглядає. Також з цього положення можна зняти іншу завісу. Її я знімати не буду, так як цю частину корпуса використовувати не будемо. Тому переходимо відразу до збірки консолі в новий корпус. Беремо нашу верхню частину корпуса, беремо наш екранчик новий змінний, вставляємо шлейф в ось такому згорнутому вигляді, кладемо екран і закриваємо кришкою. В такому вигляді можемо перевірити консоль. Для цього нам необхідно відкрутити ось ці три болта. Екран непогано би прикрутити на якісь два болта, щоб він не випадав. Що ми і зробимо. Ось так. Можемо підключити шлейф. І перевірити нашу плату та екран на працездатність. Накидаємо задню кришку. Якось так беремо батарею. І бачимо проблемку. Так, перевіряємо, чи шлейф у нас став на місце.
Вмикаємо ще раз. І ось таке маємо зображення. Не знаю чому. От тобі й нюансик. Ще раз все перевірю, але здається, що проблема з материнською платою. І зараз ми це перевіримо. Є в мене ось такий геймбой, теж в китайському корпусі, але він повністю справний. Ось є картинка, є звук. Давайте знімемо з нього плату і підключимо до цього екрана, щоб його перевірити. Розбираємо ще одну консоль. Закидаємо в цей самий корпус. Батарейка. І перевіряємо. Ну і так, з екраном у нас проблемка. Або шлейф, або екран не працює. Отак от вийшло, ось якось так ось вийшло. Давайте перевіримо цю плату в іншому геймбої. І плата у нас робоча, тобто проблема в екрані. Ну, не так страшно. Вернусь до продавця. Привіт, Антон. Екран трошки неробочий виявився, тому прийдеться замовити ще один. Поки що збираю все назад, а там далі продовжимо. Так, відміняємо паніку. Пройшло 3 дні після запуску першої частини відео. І вибачайте, там трошки злетів зум камери і заблизько вам показував геймбой, але в цій частині вже покажу нормально. Поміняли мені по гарантії, можна сказати, екранчик. Цей вже має бути робочий, давайте його перевіримо. Плата з цього геймбоя вже перейшла в корпус Pikachu, вона виявилась повністю робоча, я її перевірив. Той геймбой вже проданий. Ось ця плата з нього, вона вже така з ремонтиком трошки невеличким. І зберемо її в ось цей корпус, щоб був у нас повноцінний Gameboy Advance SP з запчастин, які залишилися. Перевіряємо екран. Бажано було перерізати шлейф ще по дорозі. Так.
Цей екранчик у нас виглядає ось так, трошки є потертості, але їх за корпусом видно не повинно бути. Підключаємо відразу шлейф і закидаємо акумулятор. Вмикаємо. Акумулятор не закинувся. Вмикаємо, і тепер зображення у нас таке, як потрібно. Можемо збирати цей геймбой багатостраждальний. Беремо верхню частину, у нас вона не закручена ще. Закидаємо сюди екран, шлейф пропускаємо через отвір. Так. Сподіваюсь, тепер все добре видно. Так, добре. Ставимо верхню кришечку і відразу прикручуємо її на два болта. В принципі, екран виглядає гарно. Є в мене запасне скло. Можливо, потім ще заміню скло екрана. Але для початку перевірю, чи все буде нормально працювати в такому режимі. Болти трьохгранні, мабуть, ще з рідного корпусу залишилися. Хоча більше схоже, що це болти китайські, бо якось вони не впевнено туди закручуються. Так, далі беремо ось цю частинку для завіси. Встановлюємо і прикручуємо болтик під шлейфом. Тоді у нас стають кнопки та мембрани.
Далі стає сіточка для динаміка і сам динамік. Можна трошки підігнути контакти, щоб краще прилягали до плати. Підключаємо шлейф та ставимо платку. Ставимо вимикач. Також регулятор гучності. Прикручуємо плату на 3 болта комплектних. Далі стає кришка. Так, перевіряємо. Відкривається, закривається. Ставимо батарейку. І можна відразу кришку, яка у нас зі злизаним болтом. Але я думаю, що закрутиться. І перевіряємо. Геймбой вмикається. Підсвітка працює. Звук є. Давайте перевіримо з картриджем. Картридж від Game Boy Color.
Звичайно, що з першого разу у нас нічого не зібралося так, як треба, а з другого. Так, перевіряємо. Вмикається, звук є. З першого разу не захотів запускатися картридж. Перевіряємо тепер. Тепер все запускається. Так, біжить, стрибає. Екран розширяється. Підсвітка працює. Картридж також. Тестимо картридж від Gameboy звичайного DMG. Піратський Metroid у нас запустився. Бігає, стрибає, екран працює. Select, Start. Все працює без проблем. Ну і картридж Gameboy Advance. З цим теж порядок. Збираю Gameboy до кінця і покажу вам, що вийшло. Зібрав я Gameboy вже остаточно. Ось такий отримуємо результат. Звичайно, корпус по якості набагато гірший за оригінальний, але в такому стані теж не хотілося його залишати. Тому встановив. Ось так виглядає це все. Всередині заглушки на місці, кнопки всі на місці, завіса працює. Такий корпус я не рекомендую нікому купувати на Аліекспресі. Дивіться по якості. Той, що в мене був з Пікачу жовтий, він був кращий набагато. Цей взагалі якийсь дешманський і, ну, відчувається, що воно не те, що потрібно. Тому я думаю, дивіться по відгукам на Аліекспресі, чи де ви будете замовляти, як цей корпус виглядає, щоб не було ось таких швів нерівних і, ну, виглядає більше як клон. Але приставка у нас Вийшла повністю функціональна, в гарному новому корпусі. Можна спокійно грати. В принципі, на Gameboy Advance мембрани і пластикові ці кнопки не впливають на гру, так як у них кнопки на платі розташовані. Тому можна собі спокійно грати в свої улюблені ігри на такому геймбої і не шкодувати про пророблену роботу. Чекаю ваших коментарів, чи краще було залишити рідний корпус, але відчистити його, чи такий теж підходить для даної консолі. Дякую всім за перегляд такого довгого підсумку відео, яке вийшло, мало бути коротеньке на пару хвилин. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові консольки, які будемо рятувати від смерті на смітниках. І до наступних зустрічей! А для тих, хто додивився до кінця і залишився до цього місця, бонус контент. Покажу, як виглядає ось такий екран від Gameboy Advance AGS 001 всередині. Встановлений він на кліпсах ось тут збоку, з яких його можна відщолкнути. Ось так. І бачимо всередині дисплей, який дуже схожий на Game Boy Color. Він має ззаду поляризатор з відбиванням світла, який можна використовувати навіть без підсвітки. Ось дисплей від Color без поляризатора майже ідентичний. І спереду має ось таку панель, яка складається з двох стекол, іде шлейф, підсвітка світить на дисплей спереду. В AGS 101 ось такий дисплей з металевою рамкою, це вже звичайний LCD дисплей, в якого підсвітка ззаду. Ось така відмінність. Тому всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей.